Добрий день, вас вітає компанія МтзОк, мене звати Максим. До вашої уваги сьогодні я хочу запропонувати отакий от базовий комплект переобладнання МТЗ-80 з неведучим передком під дозатор з гідробаком, з одностороннім циліндром. От, стосовно от цього комплекту, номер для замовлення 068-488-10-76. Можете його знайти в закріпленому коментарі або в описі під відео. І давайте по цьому комплекту пройдемо. Тобто це у нас базовий комплект, мінімальний, найдешевший. Тобто важелі у нас будуть тут українські, пальці рульові у нас будуть також українські, циліндр виробництва Україна, але ви бачите, він отакий на різьбі, не під шпонку. Тобто, якщо його в майбутньому там доведеться ремонтувати, це набагато зручніше. Так, це у нас правий важель, це у нас лівий важель, це по Україні. Тяга центральна суцільна також у нас це Китай. Це у нас Китай. Так, по дозатору. Дозатор у нас сотий тут в базі, це також Китай. Гідробак у нас зі штуцерами йде і з фільтром. Потім у нас йде на НШ отакий от метровий кутовий, рука високого тиску. Потім півметровий у нас йде на фільтр, на гідробак. І 2 метрових кутових, знову ж таки, це у нас йдуть на рульовий циліндр. Рульовий циліндр у нас пальцем цим от рульовим у нас кріпиться до оцього кронштейна. Кронштейн кріпиться до вашої балки. Якщо у вас на балці немає відливу і отворів, то є ще додаткові кронштейни, можна доукомплектувати. Так, отак от воно все виглядає. Тут у нас прокладочку ми надаємо болти кріплення цього дозатора. Це у нас гідробак, наголошую, без блокировки. Вартість цього комплекту базового складає 13 тисяч гривень. Ну, а там, якщо вам щось ще треба додатково, то гідробак з блокировкою можна зібрати, можна там по циліндру погратися, можна по важелям, там, тобто оригінал, не оригінал, ну, звісно, це все на вартість буде впливати. По досвіду все працює, все працює, нічого не треба тут переробляти, доробляти, все воно чітко стає, ніяких тут питань не виникає. Тому, будь ласка, телефонуйте, замовляйте, звертайтеся. На все добре.